Готовляти артистам батьки. Ми готові, благословляйте. А, Христос хресто народився. Домікаю ще раз. Різдвяна рукавичка починає рукавичка. Аж тут біжить мишка. Тут я буду жить. Улизла мышка второй каблички. Аж тут шлык-слых, плыгай жалко. А я зайчик побежал. Пусти, для вас, ну й би уже. Дай йди бі, дай йди біра... разом О, разом тепліше. темніше. От їх вже і троєк, а й рукавичка більше. І стало йому сіл так добре, так просторо, ро. Ведьміті каже. Треба нам подякувати нашим отцям і всій громаді. Вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Дуже, дякую, дуже, дуже дякуємо вам за служіння Гос Господові. Ще маленьке прохання. Не забирайте в нас різдвяної рокавичка до водохреща, бо в ній нам дуже гарно і тепленько. Я можу найкращими побажаннями артисти різдвяної роковички вони ж учні дитячої недільної школи. Співають, давайте. Співаю з нами всі, хто хоче і божі, також. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. i Чудо-чудо повидаю, и вы земля Богу видальмось, снова вышний, слава бочник, пьем застревай Борисос родился, Бог лоджится, палит и спивает заведать. Сезер мы с вами с вами связаны все сестра до ваших раз. Здорово я птицу водоупит Божий Лас за вдохирита. E